Всім привіт! Це відео буде присвячено фактам про серіал <laughs> «Дивні дива». Тож, давайте спочатку ми представимось. Мене звати Осадчук Олена.
Мене звати Петровська Христина.
Зубренко Дар'я.
Угу. Тож починаємо.
Факти про персонажів та акторів. одинадцять. Спочатку сценарій пропускав смерть одинадцять у першому сезоні, а творці серіалу спочатку не були впевнені у її долі. Створення образу Одді з короткою стрижкою займало близько години, а в пізніших сезонах її почали використовувати перуку.
Стів Харрінгтон. Спочатку він не повинен був повертатися до будинку Байерсів, щоб допомогти у бійці з Демогоргоном, але творцям так сподобалося працювати з Джо Кірі, що вони переписали сценарій, зробивши його позитивним персонажем.
Боб Ньюї Шон Астін мав отримати лише епізодичну роль, але вразив творців настільки, що його персонажа зробили значнішим. Актор сам попросив собі смерть, настоявши на її кривавості.
Сцена з поцілунком. Сцена з поцілунком Лукаса і Макса була...
Макса.
Ой! Сцена з поцілунком. Сцена поцілунку Лукаса і Макс була додана випадково після того, як Сейді Сінк сказала, що боїться цілуватися.
Інші факти. Спочатку серіал планували знімати в іншому місці, але зрештою обрали Атланту. Пізніше були додані сцени з аркадними іграми, у тому числі і з другим сезоном.
Факти про виробництво. Шрифт для назви серіалу був запозичений у книги Стівена Кінга «Займись поглядом».
Одяг, юний вік акторів приводив одяг.
Акторів.
Юний вік акторів приводив до того, що костюмерам доводилося постійно купувати нове взуття та одяг, оскільки персонажі швидко росли. У результаті кожного актора було куплено по п'ять-шість пар взуття одного дизайну.
Ефект плівки. Спочатку серіал знімався на цифровій камері, але при монтажі додали ефект легкої зернистості та кольорні фільтри, що допомогло створити атмосферу вісімдесятих років.
Музика. На знімальному майданчику під час зйомок моторошних сцен режисер включав музику з фільму «Чужий», щоб актори могли краще передати емоції. Все, це все. А, тож, дякуємо за перегляд. А, з вами були Олена, Христина та Дар'я. Всім па-па!